Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ касових апаратів та П О С-систем. Розберемося з усіма цими витратними матеріалами, щоб усе працювало як годинник. От уявіть собі, година пік, черга, клієнт чекає, а ваш апарат видає просто білий папірець. Знайома ситуація. Це, мабуть, один із найпоширеніших кошмарів будь-якого касира.
Так от, ми не просто з'ясуємо, чому так стається. Ми зробимо так, щоб ця проблема більше ніколи вас не турбувала. Розберемо все по поличках – матеріали, процеси і, звісно, найкращі лайфхаки для безперебійної роботи.
Ну що ж, поїхали. Ось наш план на сьогодні. Спершу про головне – чековий папір. Потім глянемо, чим відрізняються старі системи від нових. Далі розберемо всю касову екосистему. Навчимося міняти папір крок за кроком і на десерт засвоїмо кілька золотих правил касира. І так, розділ перший. Все починається з нього, з чекового паперу. Це без перебільшення головний інструмент. А ось тут починається найцікавіше. Більшість сучасних кас, знаєте, взагалі не використовують чорнило. Ніяких картриджів. Секрет у термопапері. Це такий спеціальний папір з покриттям, яке реагує на тепло. Тобто зображення з'являється не від фарби, а від нагрівання. Просто геніально, правда ж? Щодо розмірів, то тут є два основні стандарти – п'ятдесят сім і вісімдесят міліметрів. І це не просто цифри. Вибрати неправильний розмір – це все одно, що намагатися заправити машину не тим пальним. Тому знати, який саме папір потрібен для конкретного апарату – це просто must-have. Гаразд, з папером розібралися, рухаємось далі. Технології ж не стоять на місці, правда? Давайте подивимося, як змінилися самі касові системи і, відповідно, витратні матеріали до них.
Дивіться, глобально є два табори. З одного боку так звані Е К К – це старіші автономні апарати, а з іншого – сучасні К К С, тобто комп'ютерні постсистеми. І головна різниця між ними саме в технології друку. Одні, як динозаври, ще використовують фарбувальну стрічку, а інші – вже наш знайомий термопапір. І це, звісно, впливає і на швидкість, і на вартість обслуговування.
Тобто, якщо говорити зовсім просто, матричні принтери – це як стара друкарська машинка. Їм потрібна стрічка з чорнилом. А термопринтери – це вже магія. Ніякої фарби, тільки тепло і спеціальний папір. Все.
Але ж зачекайте, каса – це не тільки про чеки. Сучасне робоче місце – це ціла екосистема. Давайте розберемося, що ще там є. Так, крім самого касового апарату, ми маємо справу з принтерами етикеток, їм потрібні термоетикетки. Є платіжні термінали, які теж використовують свій, зазвичай вужчий, термопапір. Навіть сканери штрих-кодів і картрідери час від часу потребують чищення спеціальними серветками чи картками. Тобто кожен пристрій має свої апетити.
Гаразд, теорія – це добре. А тепер до практики. Найважливіша частина – покрокова інструкція, як швидко і правильно замінити той самий рулон термопаперу.
Насправді все дуже просто. Перше – готуємо новий рулон. Друге – відкриваємо кришку, зазвичай там є кнопка. Третє – викидаємо стару втулку. А тепер, увага, найважливіший момент. Четвертий крок – вставляємо новий рулон. І тут є один секрет. Папір має йти знизу до гори. Якщо вставити його навпаки, термочутливий шар буде не там, де треба, і так, чек знову буде білим. Потім просто витягуємо кінчик паперу, закриваємо кришку до клацання і все готово. Можна навіть зробити тестовий друк, щоб переконатися.
Ну і наостанок, давайте закріпимо матеріал. Кілька золотих правил, які збережуть і нерви, і гроші. Правило номер один, і це, мабуть, найголовніше – завжди, от просто завжди майте під рукою два-три запасні рулони. Це не просто рекомендація, це ваш рятувальний круг у годину пік.
Підсумуємо. По-перше, запас. Про це ми вже сказали. По-друге, якість. Не економте на папері. По-третє, зберігання. Тримайте папір у сухому темному місці, не на сонці. І по-четверте, замінюйте рулон завчасно, а не коли він уже закінчився. І знаєте, щодо якості, це не просто слова. Дешевий папір може мати нерівномірне покриття. Це не тільки псує чеки, але, що гірше, вбиває термоголовку принтера.
А пошкоджена термоголовка – це, повірте, дуже дорогий ремонт. Тож інвестиція в якісний папір – це насправді економія. Скупий платить двічі, як то кажуть.
Ну що, тепер, озброївшись цими знаннями, можна сміливо сказати, каса готова до всього. І ніякі порожні чеки чи несподівані зупинки роботи більше не страшні. Черга рухатиметься, а клієнти будуть задоволені.